Працюючи з комп'ютерними формами навчання, тобто запроваджуючи дистанційні уроки, електронні уроки, уроки з широким застосуванням комп'ютерної техніки або задаваючи додому завдання, ми, звичайно, що маємо спиратись на мотивацію, тобто робити щось таке, щоб дітям хотілося цим працювати. Ну і ось декілька таких моментів, які ми маємо враховувати. Перший момент – це навчитись робити певні комп'ютерні програми, які будуть цікаві для молодших школярів. Сьогодні ми з вами зробимо таку програму. Це програма для експрес-тестування, програма «Сортер». Коли ми дітям даємо варіанти, а вони сортують варіанти туди-сюди. Можна, звичайно, це робити в ігрових програмах. Я покажу наступного разу ігрові програми, які це допомагають зробити, а можна зробити просто в редакторі, в текстовому редакторі, причому воно працює і на Google диску. Для цього розгорнемо сторінку, орієнтація альбомна, щоб у нас була от така альбомна сторінка. Зробимо собі повну сторінку, щоб вона була вся повністю на екрані. І зараз ми будемо тут створювати програму Сортер. Дуже просто створювати програму Сортер. Будь-яку тему, ну, наприклад, пори року. Для цього заходимо в Google картинки. Зараз я відкрию Google картинки. Images. Ось тут пишу малюнок для дітей пори року. Подивимося, що. Ну, тут нам трошечки малюнок. Що, ми візьмемо цей малюночок і ми його розріжемо на те, що нам треба буде розрізати. От беремо малюнок якийсь, там, де є всі пори року. Ми його копіюємо собі і намагаємося вставити. От він у нас вставився. Тепер ми його зараз дублюємо. Спочатку ми його розріжемо. Заходимо в формат. Ось тут у нас є обрізка. І ми зробимо 4 пори року. Ну, от першу зробимо осінь. От у нас осінь. Ми її зменшимо, щоб у нас вона була поменше. І обтікання текстом навколо рамки. Для чого це треба? Щоб малюнок вільно рухався по екрану, перетягувався мишею.
Ще раз вставляємо такий самий малюнок, вирізаємо, тепер робимо все те ж саме, вирізаємо, ну, наприклад, літо. Чи що, весну. Весну от вирізали. От у нас весна. Теж його зменшуємо, щоб вони всі були однакового розміру, і обтікання не забуваємо навколо рамки. Щоб вони були однакового розміру, я їх зараз урівняю, поставлю один на одний і прирівняю, щоб у них були однакові розміри. Ми робимо 4 рази, поки у нас не появиться той малюнок, який нам, той набір малюнків, який нам треба. Зараз ми зробимо літо. От я сюди перетягую, бачите, все дуже просто, обрізку поставила. І тепер я його роблю літо такого ж розміру, як всі інші малюнки. Не забуваю обтікання, тому що він не рухається інакше. От приблизно такий самий получився. І залишається у нас тільки зима. Формат, обрізка, появились квадратики такі, куточки. Обрізала все те, що мені було зайве. Все обрізала, все обрізала. Зменшую розмір. Тут не все я обрізала. Отут тут це за лінія. Ну, ладно, Бог з нею, з тою лінією. Обтікання навколо рамки. І розмір трошечки великуватий. Зараз я його трошечки зменшу, щоб він був такий самий, як всі. Тепер мені треба місце, де у мене буде сортуватись оці малюнки. Вставка, таблиця. І мені треба 4 пори року, я їх вибираю. Зараз мені заважає малюнок ставити таблицю. От. Тепер я його роблю 4 пори року. Я цю таблицю збільшую, у мене отут є макет, отут висота. Я цю висоту зараз збільшую, стільки, скільки хочу. Кожен квадратик я зафарбую в свій колір. Отут виходжу на головну, отут є заливка, от заливка. І заливаю. Це буде у мене весна, це у мене буде літо, Це у мене буде осінь. Зараз ми зробимо осінь. А це у мене буде зима. Щось таке холодненьке треба мені зовсім. Ну, таке. І отут я можу підписати все, але у мене тут некрасиво воно стоїть. Заходжу в макет, отут у мене буде згори посередині. І тут у мене маленькі зараз дуже буковки, я їх трохи збільшую. Збільшую, роблю жирними, щоб вони були красиві. Дивлюсь, що у мене мова українська, і отут пишу весна, отут пишу літо, отут осінь, а отут зима. Все, сортир готовий. Мені тепер, ну, можу ще зробити рамочку красиву. Отут, де у мене, отут рамочки, отут внизу є види ліній. Так, де у мене тут види лінії? О, границі і заливка. Отут я вибираю колір, який мені хочеться, наприклад, червоний. І товщина лінії у мене маленька, я роблю довшу, більшу товщину лінії. І можу ще що зробити, можу зробити ці лінії, ну, якимось так особливими. Да, ну, тоді вони у мене не хочуть робитись такими. І отут обираю всі лінії, які тільки є. Все, все, у мене рамочка готова. У мене от я клацнула, все нормально. Отут у мене є картинки. І тепер під час я досліджую світ, коли ми там обговорюємо про пори року, я прошу дітей, даю їм доступ, це можна робити на смартфоні, там картинки будуть перетягатись руками. Вони мені перетягують картинки туди, куди треба. Якщо вони мені перетягнуть, так, осінь не туди попала, і зима от сюди. Якщо вони мені перетягнуть картинки не туди, я просто одразу візуально побачу, що вони щось не туди перетягнули. Точно так же я можу голосні і приголосні. Ну, якщо у мене буде, то давайте от ще зробимо голосні і приголосні. От зараз я створюю нову. Як бачите, скільки я хвилин витратила на те, щоб створити. Тепер я зберігаю і просто кидаю собі на Google Диск. Знову розмітка сторінки, орієнтація альбомна. І отут у мене буде таблиця із двох клітинок, всього голосні і приголосні.
Я роблю макет, збільшую ширину, щоб я могла багато буковок сюди ставити. Я заходжу поля. Так, поля тут у мене не буде, це мені треба йти на головну, але я можу тут зафарбувати на головній, можу зафарбувати красиві квадратики. Один у мене буде, нехай зелений, а інший у мене буде помаранчевий. А от тут я вставляю фігуру. Ну, хай вони у мене будуть от в таких скруглених квадратиках, буковки. Роблю один квадратик, отут у мене є можливість його розфарбувати, як захочу. Вставляю, додаю текст правою кнопкою. Знову я букви роблю великими. Так, занадто великими, вилізли за межі моєї клітинки. Посередині, хай будуть жовті, жирні. І от тут я пишу якусь букву. Наприклад, буква, так, вона не захотіла бути жовтою, зараз ми її зробимо жовтою. Перше я можу їх зробити трошечки величенькими. Отут у мене 0 кругом, отут я поприбираю, щоб вона у мене стояла посередині. Це, як бачите, я просто маніпулюю, я не знаю, як її там, і вибираю жовтий колір. Вот у мене буква получилась. Тепер, коли я створила першу букву, я виділяю квадратики, Ctrl-C, Ctrl-V, і розмножую ці букви стільки, скільки мені потрібно. Головне, щоб не було квадратиків, коли я вставляю, бо вона інакше не вставиться. От я клацнула в стороні і вставляю наступну. Тепер я можу поміняти букву. Тут у мене буква буде А, тут у мене буква буде О, тут у мене буква буде Р, ще якусь таку ще букву С. Так, все. В принципі, я все підготувала. Уже готовий сортер. Отут залишається мені написати посередині, по центру макет, отут посередині по центру. Теж роблю великі буковки, жирні. І якимось кольором пишу там, отут пишу голосні, Колір у мене не спрацював, зараз я його зроблю, щоб він у мене працював. А отут у мене будуть приголосні. Поміняємо кольори. Тут буде зелений. От у мене вийшов от такий сортер. Там, де я, діти, не я, сортують голосні і приголосні букви. Як вони це роблять? Беруть буковку, виділяють і тягнуть туди, куди нам треба. Якщо нам дуже хочеться, щоб сортер був дуже, ну, більш красивий, ми можемо кожній букві зробити свій фон, такий, який хочеться, незважаючи на те, яка це буква голосна чи приголосна, просто різні кольорові фони. Як бачите, це робити дуже-дуже легко і немає ніяких проблем. Отут у нас варіантів скільки захочеш. Все, їм тепер залишається тільки перетягти буковки туди, куди треба перетягти. Вчитель підійшов, подивився і побачив, чи діти зрозуміли, чи не зрозуміли. Їм цікаво тягати ці буковки, їм цікаво тягати красиві там картинки. І такі сортери ми можемо створювати протягом, ну, може, з першим ви ще там довше будете щось робити, а другий, третій ви вже будете робити, як і я з вами зараз, за 2-3 хвилини. Ви готуєте новий сортер, причому ви можете їх готувати більше, ви можете більше букв тут готувати, можете не квадратики вставляти, а якийсь фоновий малюнок для того, щоб вони, ну, наприклад, ялинку, і вони будуть наряжати шариками оцю ялинку, щоб їм було то цікаво перед Новим роком, якісь там приклади рахувати і відповіді вішати там, наприклад, на ялинку. Дуже цікава програма для експрес-тестування. Ну, якщо вам просто хочеться експрес-тестування дуже швидко якесь зробити, то у вас завжди є Google Диск. На Google Диску у вас є Google форми.
В Google формі ви можете теж ці Google форми робити красивими. От сюди зайшли, вибрали тут кольори, вибрали зображення, яке ви хочете тут для Google форми собі вибрати. Ну, щось таке веселе, цікаве. От вибрали зображення. У вас форма вже стає більш красивою, з картинкою. Отут ви пишете назву теста. Тест, наприклад, парні числа. А от тут ви пишете запитання. Причому, коли ви будете робити це, у вас отут є увімкнути оцінки. Увімкнули оцінки, і тепер у вас це справжній тест. Отут парні чи ні. І отут варіанти відповіді з короткими відповідями. Так, от я вже тут помилку написала, тут її завжди можна виправити. Отут варіант так, тут варіант додати варіант, отут ні. А отут, ну, варіант, нам же ж треба, щоб вони подивились, що за числа. Ну, от такі цифри 2, 10, 6, 18. Парні чи ні? Так, парні. Для того, щоб було красиво, ви можете отут додати зображення, для того, щоб ваш текст виглядав більш цікавим. Ви можете не тільки зображення розміщати, а посилання на відео. І у вас буде відеотекст, тест. От такий невеличкий тест, ви можете посилання на нього, а де ми візьмемо посилання? Отут ми візьмемо посилання, опублікуємо, отут натиснемо на посилання. І оце посилання ви розсилаєте дітям на смартфони, вони під час уроку беруть свої смартфони і виконують цей тест. А у вас одразу формуються отут от відповіді. Причому вони відповіді не бачать, а ви бачите всі відповіді, які тут будуть з прізвищами, з помилками, скільки правильно, скільки неправильно, скільки балів вони набрали. За таким тестом буквально 2-3 хвилини, і у вас є оперативна інформація про рівень знань учнів.
Таким чином, ми можемо різноманітнити діяльність учнів за допомогою от таких нескладних програм, які ми самі можемо собі зробити. В тести бажано от сюди ще й вставляти якісь зображення. Зображення ви можете взяти з Google зображень. Ну, наприклад, я хочу в парні числа вставити будиночок. І у мене зараз тут мільйон всяких будиночків. Так, а я хочу, щоб був рисунок для дітей. Для дітей буде простіший рисунок, для дорослого буде складніший рисунок. Так, будиночок не дуже щось нам цікаво показує, а напишемо будинок. Рисунок для дітей щось не дуже. У нас тут рисунок для дітей, ну пошукати можна або самому намалювати в Paint. Ну, зараз я вставлю, аби що вставити, ну, от якийсь будинок я вставляю. І у вас буде картинка, буде запитання, тут можна картинки тематичні вставляти. Якщо ви накачаєте картинки кудись в папочку, от зараз я його приберу і візьму з якоїсь папочки, де у мене є якісь картинки, щоб туди їх поставляти. Ну, наприклад, у мене є картинки, от я не подумала їх завчасно собі достати. Отут у мене є проєкти з математики. І отут у мене є всілякі картинки, які я можу сюди вставити. Наскільки складно вставити картинку? От дивіться, який такий сумний інопланетянчик. Я його сюди зараз вставлю. Так, не туди він вставився, тому що я не натиснула «вставити картинку». Додати, от у мене місце, куди додавати. Відкриваю малюнки, вставила. І тепер у мене буде інше зображення я його можу змінювати, зменшувати, збільшувати. От у мене появилось зображення. Якщо у мене буде якийсь тематичний тест, зараз я не продумувала тест, а коли у вас є конкретний тест, то у вас тематичний тест. І такий красивий тест ви можете не тільки перевіряти знання учнів, ви можете навчати. От тут написали якусь інформацію, вставили зображення і дали якесь запитання, щоб діти вам відповіли на нього. У вас виходить інтерактивне навчання. За допомогою такого тесту буде виглядати дуже цікаво.
От як воно буде виглядати. Учні відповідають на запитання і далі надсилають вам відповіді. Таким чином, ви, ну, зараз немає куди надсилати відповіді, тому що не опублікована. Тут формуються відповіді учнів класу. От за допомогою таких простих дій ми можемо дуже цікаво створювати ігрові програми, які дітям буде цікаво відповідати. Не просто тест, а от цікавий тест, на який їм захочеться відповідати.